Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я зібрав цікаві факти про створення культового фільму «Мумія». Поїхали! Перші плани створення фільму з'явилися у продюсера Джеймса Джекса ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді студія Universal Pictures погодила проект за умови, що бюджет не перевищуватиме десять мільйонів доларів, розраховуючи отримати малобюджетний хорор. На місце режисера було запрошено Клайва Баркера, тоді як фільм мав бути присвячений сучасному наглядачу музею, який намагається виростити армію неживих мумій. Натомість після декількох зустрічей з керівництвом кіностудії обидві сторони на якийсь час втратили інтерес до картини. Пізніше кандидатом на крісло режисера виявився Джо Данте, який наполягав на збільшенні бюджету, а на роль мумії хотів запросити Деніела Дей-Льюїса. У його версії сюжет розвивався в наші дні, фокусуючись на реінкарнації та основній любовній лінії. Проте на той час Universal Pictures була готова розщедритись лише на п'ятнадцять мільйонів доларів і забракувала запропоноване режисером трактування картини. Після цього до роботи були запрошені Мік Харріс та Уес Крейвен, проте обоє дуже скоро вибули з проекту. Лише тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року режисер Стівен Сомерс запропонував продюсеру Джеймсу Джексу своє бачення фільму, яке знайшло повну підтримку та розуміння з боку керівництва кіностудії. Ідея картини в стилі Індіани Джонса настільки сподобалася продюсерам, що вони погодилися піти на збільшення витрат з п'ятнадцяти до вісімдесяти мільйонів доларів. Основні зйомки «Мумії» хотіли провести в Єгипті, проте творцям довелося відмовитись від цієї ідеї. У країні була вкрай нестабільна політична обстановка і знімальна група могла нарватися на серйозні неприємності. Перша частина зйомок «Мумії» відбулася у місті Марракеш північноафриканської держави Марокко. У готелі, де поселилася знімальна група, було відзнято усі тюремні сцени. Потім зйомки продовжились неподалік містечка Ерфут на території пустелі Сахара. Там всередині кратера згаслого вулкана було побудовано окремий знімальний майданчик для зйомок занедбаного міста Хамунаптра. Натомість зйомки сцен у порту Гізи пройшли на знімальному майданчику завдовжки сто вісімдесят три метри, побудованому в британських доках Четема. На ній знаходилися паровоз, три портові крани, ряди східного базару з торговцями в арабському одязі та кімната для трьохсот учасників масовки. Пізніше інший великий знімальний майданчик був сконструйований у павільйонах британської Shepperton Studios, де було знято сцени в підземних переходах Хамунаптри.
Незважаючи на порівняно короткий термін зйомок, а саме сімнадцять тижнів, найбільше часу на реалізацію картини пішло в процесі постпродакшену. Студії потрібно було створити комп'ютерну графіку для правдоподібності фантастичного блокбастера та для виправлення дрібних деталей. Так, наприклад, у сцені нападу на корабель сорочка Рейчел Вайс наскрізь промокла і стала прозорою. Фахівцям довелося комп'ютерними методами замазувати прозорість і робити сорочку знову білою. Інакше фільм отримав би доросліший рейтинг. Водночас у сцені, де по Евелін повзають сарана та щури, використовувалися справжні тварини. З виконавцем ролі Ріка О'Коннелла, як і з режисером, студія Universal тривалий час мала труднощі. В «Мумію» підшукували зірку, і О'Коннелла могли зіграти Том Круз, Бред Пітт чи Бен Аффлек, проте всі вони вибули з різних причин. Натомість режисер Стівен Сомерс покликав на головну роль Брендона Фрейзера. Він говорив, що Брендон саме той актор, який начебто і брутальний, проте водночас не буде серйозно виглядати в ролі О'Коннелла. Цікаво, що через багато років Том Круз таки прийшов до «Мумії», але, на жаль, час подібних фільмів минув. «Мумія» дві тисячі сімнадцятого року провалилася в прокаті, а від ідеї подальших фільмів та об'єднання кіновсесвітів відмовились. Виконавиця головної жіночої ролі Рейчел Вайс негативно ставилася до фільмів жахів. Проте, за словами акторки, вона вирішила зніматися в «Мумії» через те, що їй сподобалася сюжетна лінія нещасного кохання Імхотепа та Анксунамун. До речі, Евелін Карнахан, яку зіграла Рейчел, в одному з діалогів зізнається, що її батько був відомим археологом. Це пряме посилання до реальної людини, лорда Карнарвона. Саме він фінансував у тисяча дев'ятсот двадцять другому році розкопки гробниці Тутанхамона. Закадровий голос на початку фільму за первісним задумом мав належати Імхотепу, проте режисер зауважив, що давньоєгипетський жрець не міг розмовляти англійською і надав цю честь Ардет Бею. До речі, Одед Фер, який власне виконав роль Меджая, спочатку мав бути покритий татуюванням з голови до п'ят. Проте Стівен Сомерс змінив сценарій. На його думку, Фер виглядав чудово без жодних татуювань. Крім того, Ардета Бея вбивали у фіналі картини, проте Сомерсу настільки сподобався персонаж, що він залишив його живим. Арнольда Вослоу, який зіграв Імхотепа, страшенно бісила сцена муміфікації. Йому треба було кілька годин лежати нерухомо та пити через трубочку, тому божевільний погляд жерця у кадрі – це зовсім не акторська гра, а цілком реальні емоції. Натомість у реальному житті Імхотеп був знаменитим архітектором, який розробив будівництво перших єгипетських пірамід, у тому числі піраміду Джосера приблизно за дві тисячі шістсот років до нашої ери.
Талант стародавнього архітектора був настільки великий, що пізніше про нього говорили як про людину, що походить від богів, а його ім'я в перекладі означає «той, хто приходить зі світом». Виконавиця ролі Анксунамун акторка Патрісія Веласкес кожен свій знімальний день проводила по чотири години в кріслі гримера, поки на її тіло наносили золоту фарбу та ажурний розпис. Натомість героїня Веласкес насправді була єгипетською царицею, дружиною та сестрою того самого Тутанхамона. Тоді інцест для правителів стародавнього Єгипту був в порядку речей, тому їхні династії швидко вироджувались. Незважаючи на те, що фільм був по суті розважальним проектом з елементами жахів, творці поставилися до зйомок з усією серйозністю, тому всі репліки, що звучать давньоєгипетською мовою, були справжніми. Спеціально для цього був найнятий вчений єгиптолог. До речі, коли Бенні перекладає слова Імхотепа, він припускається помилки в одному слові, кажучи назавжди, тоді як Евелін поправляє його фразою «навіки вічні». Точно така сама помилка при розшифровці ієрогліфів доктором Деніелом Джексоном відбувається у фільмі «Зоряна брама». Одним з найскладніших епізодів при зйомках фільму був той, у якому Евелін влаштовує неймовірний безлад у бібліотеці. Через незграбність персонажа на підлогу падають величезні важкі стелажі з книгами. Усю сцену знімали одним дублем. Перед цим знімальна група за добу розмістила стелаж, і якби щось пішло не так, їм довелося знову виконувати цю важку роботу. Проте виконавиця ролі Рейчел Вайс успішно впоралася зі своїм завданням, і все вийшло з першого дубля. В оригінальному сценарії спроби Джонатана прочитати книгу мертвих мимоволі призводять до того, що величезна статуя Анубіс оживає. Натомість ця ідея була відхилена через те, що епізод виявився занадто дорогим для реалізації на екрані. В результаті він був замінений сценою, у якій Джонатан мимоволі повертає до життя охоронців Імхотепа. Кевіна О'Коннора, який відмінно зіграв посіпаку Імхотепа Бенні Габора, не полюбили не тільки глядачі. В епізоді, у якому Бенні тягне верблюда, щоб відвести вкрадене з Хамунаптри золото, той відмовляється рухатися з місця. При цьому тварина впиралася не тому, що так була видресована. Насправді, усі верблюди на знімальному майданчику категорично не слухалися Кевіна і весь час хотіли то відвести його подалі в пустелю, то їхати праворуч, коли він тягнув поводи вліво, то плюватися йому під ноги. Дресирувальники розводили на це руками, тоді як інші учасники зйомок надривалися зі сміху, зауважуючи, що О'Коннор надто добре вжився в ролі неприємного Бенні.
Друга смерть Анксунамун знята майже так само, як і перша. Тінь жінки відкидається на стіну, тоді як вона подвоюється, коли зброя встромляється в живіт. Тільки цього разу замість того, щоб накласти на себе руки, жрицю вдаряють ножем, а потім охоронці розрубають на шмаття. Брендан Фрейзер під час зйомок сцени повішання його персонажа знепритомнів і мало не розлучився з життям через те, що мотузка на його шиї була надто туго затягнута. За словами Рейчел Вайс, він перестав дихати і його довелося реанімувати. Натомість у колег Фрейзера справи були не кращі. Усі учасники зйомок мали пити спеціально створений напій кожні дві години, щоб залишатися гідратованими. Водночас деяких членів знімальної групи було госпіталізовано після укусів отруйних мешканців пустелі. Крім того, режисер картини застрахував усіх членів знімальної групи від викрадення. Про це усім повідомили лише після завершення зйомок. Єгипетська книга мертвих показана книгою в єдиному екземплярі з магічними формулами, які, власне, воскресають мертвих. Насправді ж книгу мертвих та її варіації археологи часто знаходять у давньоєгипетських гробницях. Завданням книги мертвих було допомогти покійному не воскреснути для життя земного, а подолати перешкоди в потойбічному світі, щоб досягти благодатних полів ялу. Давньоєгипетська книга мертвих зазвичай зображувалася на свитках папірусу, на стінах гробниць та саркофагів. Неймовірний успіх «Мумії» став досить несподіваним навіть для творців, які хоч і вклали у виробництво картини вісімдесят мільйонів доларів, не думали, що їм вдасться зібрати у прокаті вп'ятеро більшу суму. Водночас Стівен Сомерс розповідав, що наступного дня після того, як «Мумія» стартувала в американському прокаті, його розбудив телефонний дзвінок. Режисера потурбував голова студії Universal, який запитувався, коли Сомерс зможе розпочати роботу над сиквелом. Технічно франшиза «Мумії» нараховує вісім фільмів. Оригінальна картина породила два прямі продовження та спін-офф дві тисячі третього року «Цар скорпіонів», який наразі має три продовження та один приквел. Крім того, «Мумія» та «Мумія повертається» також послужили основою для створення мультсеріалу, який тривав два сезони з дві тисячі першого по дві тисячі третій рік.